В аеропорту багаж і ручну поклажу обов'язково перевіряють. Відкривати сумки і діставати всі речі не потрібно. Адже є сканер, що просвічує багаж завдяки рентгенівським променям. Де ще застосовуються ці промені, дивись у цьому відео. Багато захворювань мають схожі симптоми, тобто проявляються майже однаково. А ось лікування захворювань різне. Щоб не помилитися, застосовують різні методи діагностики. Насамперед, вимірювання температури тіла, що легко провести вдома за допомогою медичних термометрів. Найточніший із них – ртутний термометр. Усередині нього знаходиться близько 2 грамів ртуті, яка при кімнатній температурі перебуває в рідкому стані. Із підвищенням температури об'єм ртуті зростає, а отже стовпчик термометра повзе вгору. Рекомендовано тримати такий термометр під пахвою близько 10 хвилин. Оскільки скло легко б'ється, а пари ртуті небезпечні, ртутні термометри замінюють електронними. Спеціальний чутливий датчик вимірює температуру тіла, значення якої виводиться на дисплей. На це знадобиться близько 5 хвилин. Також у медицині застосовують безконтактний термометр, який вимірює кількість тепла, що випромінює людина. Такий термометр покаже результат за кілька секунд, що зручно під час контролю температури тіла великої кількості людей. Для загальної перевірки організму роблять аналіз крові. До складу крові входять плазма, що є водним розчином органічних і неорганічних речовин, і формені елементи крові, спеціальні клітини, еритроцити, лейкоцити і тромбоцити. Загальний аналіз крові, скорочено ЗАК, дослідження властивостей формених елементів крові. Його призначають у разі підозри на якесь захворювання або з метою профілактичного обстеження, коли ніщо не хвилює, аби виявити зміни у стані здоров'я. Кров здається натщесерце, тобто на порожній шлунок, щоб виключити вплив речовин, які надходитимуть у кров унаслідок травлення. Кров беруть із пальця, зазвичай безіменного, або вени. Щоб не сплутати, пробірку з кров'ю одразу маркують. Потім відправляють до лабораторії, де і проводять аналіз за допомогою спеціального обладнання.
Зазвичай результат готовий за один день. Пацієнт одержує бланк, що містить показники та їх значення, одиниці вимірювання і референтне значення, тобто норму. Але норма – доволі широке поняття, вона вказана як інтервал від мінімального до максимального значення і залежить від віку і статі людини. Причини відхилення від референтного значення різні, їх виявляє лікар. Аби перевірити, як працюють внутрішні органи, використовують різні методи діагностики. Наприклад, електрокардіографію, скорочено ЕКГ, дослідження роботи серця за допомогою реєстрації електричних імпульсів, що виникають під час його роботи. Такі електричні імпульси фіксують на спеціальній паперовій плівці, одержують електрокардіограму. Так оцінюють роботу серця і виявляють, чи є ризик захворювання кровоносної системи. Щоб визначити стан внутрішніх органів, необхідно їх побачити. Детальне і чітке зображення певного органа надає МРТ-дослідження, що розшифровується як магнітно-резонансна томографія. Це дослідження внутрішніх органів і систем організму за допомогою магнітного поля і радіохвиль. Потрібен спеціальний пристрій – магнітно-резонансний томограф. Він містить потужний магніт, тому перед процедурою необхідно зняти металеві предмети, щоб вони не впливали на результат зображення. Під час роботи апарат видає гучний звук, тому пацієнт надягає навушники, що поглинають шум. Пацієнт перебуває в сильному магнітному полі. Потім крізь його тіло надсилаються радіохвилі, на які певним чином реагують атоми гідрогену. Пам'ятаєш, де можна їх знайти? Наприклад, у молекулах води, які займають близько 2/3 маси тіла людини. Потім пристрій приймає сигнали і перетворює їх на зображення досліджуваної частини тіла. Щоб побачити, що відбувається всередині організму, застосовують рентгенодіагностику. Це дослідження внутрішніх органів і систем організму за допомогою рентгенівських променів. Наприклад, якщо лікар підозрює наявність перелому кісток, застосовують рентгенографію. Метод рентгенодіагностики, результатом якого є одержання зображення досліджуваного об'єкта на спеціальній плівці. Рентгенівські промені, які спрямовують на певну ділянку тіла, проходять крізь різні тканини організму. Здорові кістки на знімку мають білий колір, а ось чорний розрив свідчить про їх ушкодження.
У великій кількості рентгенівські промені шкідливі для організму. Щоб захистити інші органи від випромінювання, одягають спеціальний фартух зі свинцевими пластинами. Щоб перевірити стан легень, роблять флюорографію. Процедура проводиться швидко, це наче зробити фотографію легень. При цьому кістки відображаються білим кольором, а прошарки повітря – чорним. Перед початком процедури обов'язково попросять зробити вдих і затримати дихання. Так легені не будуть зменшуватися і збільшуватися в об'ємі, отже рентгенівський знімок буде чітким. Флюорографія є профілактичним дослідженням. Її рекомендовано проводити особам у віці від 15 років один раз на рік. Ще один метод дослідження – ультразвукова діагностика або УЗД. Це дослідження внутрішніх органів за допомогою ультразвукових хвиль. Пам'ятаєш, що таке ультразвук? Це звук високої частоти понад 20 тисяч герців. Його людські вуха не вловлюють. Спеціальний датчик випромінює ультразвукові хвилі, що досягають досліджуваного органа чи тканин, відбиваються і повертаються назад. Потім хвилі перетворюються на зображення на екрані монітора. Таке дослідження безпечне, його проводять дітям і дорослим без жодних обмежень. Наприклад, вагітним жінкам встановлено проходити УЗД тричі. Саме ультразвукова діагностика і відкриває секрет – народиться хлопчик чи дівчинка. Запам'ятай! Способи діагностики організму: вимірювання температури тіла, загальний аналіз крові, електрокардіографія, магнітно-резонансна томографія, рентгенодіагностика, до якої належать рентгенографія і флюорографія, ультразвукова діагностика. Уважно стався до свого здоров'я. Стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!